Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні консервую кабачки за смачним рецептом, де вони виходять хрусткими та запашними, як наче огірочки. У мене два кілограми кабачків. Спочатку необхідно їх нарізати в довільній формі. Кабачки нарізаю кільцями та півкільцями. Вони у мене різні за величиною, тому невеличкі роблю кільцями, а більші роблю півкільцями. Кабачки нарізані, далі готую банки. На дно кожної банки викладаю гілочку кропу, парасолька і гілочка. Далі в кожну банку викладаю часник, приблизно по два зубочки. Крупний зубочок розділяю напополам. І до кожної банки, літрової банки, закриваю саме в літровий, викладаю гірчицю в насіннях по дві чайні ложки. І тепер наповнюю банки нарізаними кабачками. У мене виходить чотири літрові банки. Вкладаємо якомога щільніше. І далі готую маринад. На таку кількість продуктів, на два кілограми кабачків, відповідно, потрібно робити подвійну норму маринаду. Літр шістсот води. Далі дві склянки цукру, склянка двісті мілілітрів. Це ось одна і друга склянка цукру двісті мілілітрів. чотири столові ложки солі. Ось три, чотири. І готую заздалегідь двісті мілілітрів, подвійна норма, знову ж нагадую, оцту дев'ятивідсоткового. Коли закипить, додам оцет. Маринад закипає, відправляю сюди оцет. Далі перекипає все разом і заливаю кабачки. Кабачки заливаю гарячим маринадом і накриваю кришками. Кришки у мене кип'ячені, банки просто помиті. І так як маринад гарячий, відповідно потрібно залити для стерилізації банки гарячою водою. Рушничок на дно обов'язково і вода по плечики банки. Від моменту закипання літрові банки стерилізую двадцять хвилин. Далі все як зазвичай. Банки ставимо догори дном, добре укутуємо ковдрою і залишаємо їх так до повного охолодження. Для мене це найкращий рецепт кабачків. Взимку ви точно себе похвалите за те, що приготували саме такі кабачки. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!